По этому комплексу мер Минскому делать ничего не
Дипломатична ізоляція Росії розвалюється, а для Путіна настають гарні часи. Таких висновків дійшли журналісти Bloomberg. За їхніми словами, ще декілька місяців тому російський диктатор боявся показатись на публіці, а тепер він урочисто вирушає до двох найбільших держав Перської затоки, які, до слова, є давніми партнерами С Ш А.
имеет определенные военно-учетные специальности и соответствующие.
Відтак, у виданні пишуть, геополітична ситуація для президента Р Ф значно покращилась, адже ще влітку Putin не поїхав на саміт БРІКС, а зараз подорожує до Об'єднаних Арабських Еміратів та Саудівської Аравії. Також, за прогнозами видання, Putin налаштований на тривалу війну. Там пишуть, поки С Ш А та їхні союзники накладали санкції на Р Ф і витрачали мільярди доларів на підтримку Києва, Росія тим часом навпаки відновила економіку. Також на користь Кремлю зіграла і війна в Ізраїлі.
Putin грає у вичікувальну гру. Щоправда, Москва виснажує ресурси, щоб підтримувати військові зусилля в Україні, і стала свідком краху своєї колись домінуючої європейської торгівлі. Проте тур Путіна по Перській затоці показує, що він здатний налагоджувати зв'язки з іншими частинами земної кулі, що є новою ознакою стійкості Росії, пише Bloomberg.
Водночас у Bloomberg зазначають, свідченням кращих часів для Путіна є поїздка Лаврова на конференцію О Б С Є, у якій торік Росії було заборонено брати участь. Надія Ковальчик, телеканал ен те а.